Під час повномасштабного вторгнення ринок нерухомості в Чернігові та й в Україні загалом характеризується нестабільністю. У перші місяці повномасштабної війни ринок нерухомості в Україні повністю зупинився. Потім, після відходу окупантів із деяких міст, в оголошеннях можна було побачити квартири та будинки за доволі доступними цінами та навіть великими знижками.
Більш активні продажі почалися вже наприкінці двадцять другого року, а потім ріст продовжувався взимку, навесні, і найвищий ріст був влітку двадцять третього року. Зараз попит на купівлю нерухомості залишається теж досить високим, приблизно на рівні, як і був влітку. От, ріст, якщо порівняти ціни минулого року і, ну, теперішнього часу восени, ну, в принципі, можна такий аналіз зробити, то десь в середньому виросли на тридцять відсотків.
Торік значним попитом у Чернігові користувалася оренда житла, тому що багатьом людям через руйнування ніде було жити. Цей попит залишається і зараз, оскільки в місті проживає дуже багато внутрішньо переміщених осіб.
Якщо квартира, ну, в звичайному будинку, ну, з мінімальним там станом, то, ну, і, наприклад, там є меблі і техніка, ну, це техніка не мінімальна, це холодильник і пральна машина, це в середньому чотири тисячі гривень.
Під час купівлі квартир зараз люди звертають увагу на наявність укриттів, поверх і наповненість квартири, рідше купують у новобудовах.
Більше користуються попитом квартири з ремонтом. І чим більше там наповнення, чим більше залишається меблів і техніки, тим вони краще продаються. На них високий попит. Тому що зараз ремонти стало складніше робити, ну, з відомих причин, а дорожчі сталі матеріали, складніше домовитися, ну, з бригадами будівників, тому людям краще брати з ремонтом вже. До війни була така тенденція, що вищі поверхи були дорожчі за ціна за квадратний метр. То зараз, навпаки, ну, вищі поверхи гірше продаються, ну, з відомих причин, а більш стали популярні нижчі поверхи, і навіть перший поверх. Змінились покупці, тобто, ну, представники покупців. Раніше військові не так часто купували, ну, було, як сказати, у відсотковому відношенні, да? То зараз високий відсоток військових купує, як за готівку, так і в кредит, тому що доступні програми ЄОселя, от, і вони користуються цими програмами.
Ціни на житло в Чернігові, якщо порівняти з минулими роками, значно зросли. Дослідження цін на вторинному ринку житла станом на вересень дві тисячі двадцять третього року показало, що вартість квартир в Чернігові за рік зросла на тридцять дев'ять відсотків.
Якщо брати, ну, однокімнатні в старому фонді, так, тридцятиметрові, це так звані хрущовки-брежнівки, то зараз середня ціна на таку квартиру без ремонту десь двадцять дві тисячі доларів, ну, еквівалент, якщо взяти. А якщо це в гарному стані буде квартира, ну, з досить гарним ремонтом, це Ціна може сягати і тридцять тисяч доларів.
Найпопулярнішими мікрорайонами, де купують житло чернігівці, є Масани, Центр і проспект Левка Лук'яненка. Найменшим попитом для купівлі житла зараз користуються мікрорайони ЗАЗ і вулиця Кільцева.